Друзі, всім привіт! Сьогодні на прикладі нових колекцій, які до нас приїхали по бренду FABRICUT та TREND, хочемо показати вам принцип, по якому ми дуже любимо робити вам презентації, і принцип, по якому ви можете працювати із вашим клієнтом. Це поєднання основних ключових каталогів з принтами і з дизайнами разом із однотонками. Сьогодні ми це зробимо на прикладі колекції від Jaclyn Smith і покажемо, як ви це можете класно комбінувати, наприклад, із колекцією, яка постійно від них виходить. Це є котон сатин. Дизайн, який ми рекомендуємо використовувати в якості неймовірно красивої підкладки під ті ж самі колекції від Фабрикату. Ось, до прикладу, як ми можемо це зробити. До речі, хочемо наголосити на тому, що цьогоріч від Фабрикату вийшла дуже красива колекція Silk Textures. Це є колекція збірка із різними фактурами шовку. Ви знаєте, що шовк може мати однорідну фактуру, він може бути в вигляді дикого шовку. Це може бути також корисною знахідкою для вас, оскільки це все зібрано в одному каталозі в одній колекції. Ще одна із нових колекцій, які цьогоріч вийшли від Фабрикату, це є імітація шерстяної тканини, яких ніколи не буває забагато. Вона максимально легка, падуча, та погляньте, як красиво передані кольори і як красиво це все може комбінуватися із основними колекціями від Фабрикату. Також нагадую, що кожного року FABRICUT, TREND випускають колекцію із фурнітурою. Це є колекція, яку ви також можете інтегрувати в свої проекти із тими дизайнами, які вже є. Це все, як ви бачите, максимально красиво комбінується в кольоровій палітрі, складається в загальну картинку. Фурнітуру ви завжди можете використовувати в якості основного акценту, додаючи до однотонної тканини з акцентом на фактурі, звісно ж, цікаву ізюминку.